Чи був на борту Пригожин? Після десяти розкладів, зроблених на цю тему, після десяти прослуханих різних експертів і переслуховування тарологів, сьогодні зранку знову я вирішила поставити картам це запитання, чи був на борту Пригожин. Що ми бачимо, рідні мої? Це небезпека, загроза життю. Маска, тобто ні, все ж таки підстава. Там міг бути двійник. Жінка з-за кордону дивиться оце на дні колоди, або чекає за кордоном, або вже якби він. А може він і є вже жінкою? Я не прибираю такої версії. Башня стабільна, позиція його стабільна. Ну, лисиця, кубики, гра, обдурення, пташки, новини, брехливі новини. Ось подвійність ситуації. Як випадала, так і випадає. Це моя остаточна відповідь.